І так, всім доброго дня. От. Зробив я ось таку от штуку. Це від модулятора серцевина. Цього, що в автомобілі іде прикурювач для зарядки телефонів. Поставив я таку ж кнопочку. От. І тут зробив під крону. От. Тут, правда, трохи крона застаріла. От. Як її можна зробити? Її можна зробити дуже легко і просто. Для того, щоб зробити таке, нам буде потрібно від крони відірвати ось таку от штуку. Це від старої крони. Вона вже не заряджалася. От. Відірвав. От. Ось така штука може бути навіть від зарядного блока. Це є від блока. Такий маленький білий блочок продається. Від айфонів чи від чого, не знаю. Або ось такий модулятор. Цей навіть ліпший, бо тут є лампочка. Я лампочку, правда, відпаяв. Це в мене йде від акумуляторів, таких як в електронних вагах. Нормально. І потрібна буде ось така кнопочка. Значить, тут є контакт плюс-мінус. Вибираєте один контакт, чіпаєте ось тут. І тут є теж плюс і мінус. Ну, я в цьому нічого не шарю, але стараюся зробити. Так як зараз прийшов такий час, що в хаті немає світла по 2 години. Ну, раніше було 2, зараз по 6 годин. Ну, тепер вже по 4 зробили. 4 є, 4 нема. Якось так.
Але саме ліпше, що можна що зробити, так це зробити не лише від батарейки крони. Оце от. Бо я ось тут я якось не передбачу, що крони може з часом бути цей. Це я робив для телефона Lenovo S660 Titanium. Ну, він вже давно, роки вже знятий з виробництва. Ну, заряджав нормально. За півгодини повністю телефон заряджав. Ну, теперішні телефони вже не тягнуть. Але я собі планую попробувати ось так от, наприклад, поставити і просто одну таку от розломити на двоє, так щоб було цей. І туди я буду брати крону. Ось так. Дві або три крони, наприклад, то і так видає одинаковий вольтаж. Хоч тут буде 20 вольт, хоч тут буде 5 вольт. Ну, 5 вольт то вже не тягне. У мене як крона розряджена, що вже доходить 5 вольт, то він вже перестає заряджати. Ось така штука. От маленька, компактна. Поставив в кишеню, не мішає. Ось. Ну, правда, звичайно, було би добре, аби тут був білий фонарик. Світодіод. Ось такий от, наприклад. Щоб в разі чого є який фонарик було б. Але і то добре. А ще можна зробити. Так, зараз я це все заберу. А ще можна зробити ось таку от систему. Сонячна панель, яка зараз де той, яка заряджає ось такий от акумулятор. І тим самим тут кнопочки немає. І тим самим, яка дає через ту ж саму кнопку плюс-мінус сюди. Тобто сонячні панелі заряджають батарейку, А батарейка заряджає, вже йде через цей. Але як можете замітити, побачите, я тут зробив не тільки це, як то я тут щось зробив, що планую зробити, що сонячні батареї будуть під'єднані до цього і заодно буду заряджати батарейку. Ну, буде там пару кнопочок. Ну, система робоча. Але я тепер брав, у мене ця батарея була тут приклеєна. Так як в мене не було паяльника, щоб це все спаяти, воно просто в мене випало з рук і розлетілося. Ну, без гріха ніхто. Так же само, як і немає тих людей, які не зціплять. Видають оці три сонячні панелі якраз нормально для того, щоб зарядити телефон. Ну, я заміряв, у мене вийшло, з одної видавало 1,5 вольта, з двох видавало 3,5, ну, з трьох вже пішло трохи більше, ніж 5. Ну, там від 5 до 6 тако скакало, в залежності від сонця. Це від зарядного блоку з 220 вольт. Тут ці під'єднувалися до більше того. Хто не знає, де можна взяти сонячні панелі, я от такі штуки, як то на батарейках продаються, що вони вдень набирають світла, енергії, а вночі вони світяться. Ну, так як це в мене вже старий, але сонячна батарейка, вона свій вольтаж видає все рівно. От. Можна навіть ось так зробити. У мене є ось тестер. Кладемо на двадцятку. У мене ось є одна сонячна панель. Зараз я її трошки ще повтираю, щоб ліпший контакт був.
От. Я не вмію тестером користуватися. Я нічого в електриці не шарю. Якби не війна України проти Москаляндії, то я би не шарив. Так от. Є мінус, є плюс. Так, видає ось, можете побачити. 2 вольта. А що буде, якщо буде їх 2 або 3? Зараз перевіримо. Так. От, це геть. Тестер сюди. От на... Так. Так, отже, я їх докупи скрутив. Ну, поки що як-небудь, в подальшому буду їх, можливо, спаювати. 4 штуки. Так. 7 вольт. Ну, там десь якась погано почищена. От, 7 вольт. Тепер це все можна під'єднувати сміло, але ще буде добре, якщо подати на них світло. Тобто, якщо взяти, от, наприклад, ось таку лампочку і ось так от посередині, по центрі на кожну поставити. Так, щоб вони брали енергію від самої же подачі енергії. Ну, так як роблять на багатьох зараз сонячних панелях. Просто кладуть в ряд багато сонячних панелів. Ну і біля них ставлять стовпи зі світлом. Що? Ну, от така то штука. Я надіюся, що це відео вам прийде до вподоби. От. Ось така штука. Ну, я, напевно, що таких штук зроблю, так як в мене є отаких от від блочків багато. Я просто подивлюся в інтернеті, де тут є плюс, де мінус.
І я думаю, що я нароблю собі таких багато штук. Але мені ще прийдеться десь тут присобачити лампочку, щоб було видно, що вона включена, працює. Ось така штука. На все добре. Надіюсь, це відео вам допоможе, так як мої попередні ролики про вічну батарейку. Приємного. Дякую, що переглянули. Підписуйтесь на канал, до зустрічі.